Говорять, що тут неможливо пройти більше 90. Побачимо. Я бачив, що там прискорюється. Ну, спочатку виглядає легко, думаю, я тут виграю більше 90. Я люблю от це грати, так стрибати. Стрибати й стрибати. <laughs> Стрип-скок, стрип-скок. <clears throat> Та тут легко спочатку. Давайте вже прискорюйте. О, мене почули, до речі, відразу. <laughs> Нормально, давайте все прискорте. І що? Вгадую, коли буде прискорювати? <laughs> Нормально. Ну, давайте все прискорюйте. Мені знову здалося, що воно знову прискорило. Дайте все прискорте. Ні, я не вгадую. <laughs> Хотілося б, аби прискорилося. А, мені здалося чи ні? Ні. Ну, тут вже нормально так. Я зроблю озвучку потім до відео, щоб міг подивитись, скільки в мене там пошвидше. Ну, більше 90 вже. Що вам? Шотка вже. Що там говорять, неможливо більше 90? Я за 110. А, та? Дійсно неможливо? А я не знав. Так, далі стрибаємо. Могло там такого перерватись. Ех. Ого-го! Мегого. У мене вже 160, що ви кажете? Більше 90 неможливо. Вау! Прямо неможливо, ну прямо неможливо, знаєте? У мене вже 190, 200. Ну це ж легко. <laughs> Да. Це ж легко, як на мене. Ну дивіться. 200 той. І таке відчуття, нібито я по островках не стрибаю. Давайте я зістрибну зі них по-тупому зараз. По приколу так. <laughs> Подальше. Я реально по повітрі. 300? Як? Та реально по повітрі.